Вкусно? Ми тут з Луною гуляємо. Мускула. Камера, мотор, все. Привіт! Вітаю тебе в моєму новому влозі. Тут я розповім, як я проводжу свої будні, як я взагалі навчаюся, готую горіхові пасти, підтримую бізнес і взагалі живу. От. Тому хочу вам побажати приємного перегляду. І знайте, що в мене з'явилась нова камера, <laughs> от, на яку я зараз знімаю влог. Кому цікаво, це Canon RP. Я, можливо, тут прикріплю десь фото. От, вона, як на мене, дуже класно знімає, мені вистачає, але вона в основному для фото, тому... Але відео також можна знімати. От. Тому зараз буду показувати вам, як я проводжу свій день. І зараз я буду йти гуляти з Луною і взагалі допомагати там по справам моїм родичам. І також буду готувати голубці. Тому залишайтеся зі мною. І давайте проведемо ці вихідні разом. Луна! <laughs> Луна! І були. Вона покрасилась. <laughs> Да, як тобі тепер зелений будь? У нас з тобою важлива місія — піти нарвати петрушечки. Ось така красота. Треба вирвати і на салатик, щоб поїсти. Просто якісь трави додавати. Жде, жде. Луна. Біжить! Коротше, ми тут з Луною гуляємо. Так от, на поводочку. Ідуть, ідуть. Луна отстала щось. Луна, ти куди? Коротше, в нас тут де-не-де є малинка. Я їй даю Луні. Кушай, деточка моя. Вкусно? Готую голубці. Зараз покажу вам такі красунчики. Веганські. Значить так, розповім вам трішечки про мою роботу. Значить, я працюю зараз через телефон, через соціальні мережі. Тобто в мене свій інтернет-магазин горіхових паст, якщо це можна так назвати. Я продаю горіхові пасти через Інстаграм. Тобто на сторінці в Інстаграм я і приймаю замовлення, і веду там контент, заохочую людей, щоб вони в мене купували.
А це, ну, тобто більша частина моєї праці. Купити рекламу у блогера, домовитись якось, відіслати йому продукцію і також створювати контент для магазину. До речі, що мені треба зробити, це ще відфоткати мої продукцію, баночки з горіховою пастою на камеру. Тож робота. Основну частину я роблю тут. Тобто в Інстаграм мені приходять повідомлення, там вони оплачують. І ось це все. Тоді я закуповую матеріал, якщо потрібно, якщо ні, в мене є паста там готова стоїть на складі, то я її беру, відсипаю в баночку, ну все як потрібно. Тобто горіхи, баночки. Я це все закуповую сама. Коробки у мене є, тому що я закуповую горіхи, мені приходять горіхи, там деякі маленькі коробочки, більші, це все є у мене. В принципі, я ж говорю, основна робота в телефоні, приймати заявки, це все на мені. В принципі, як і весь бізнес, як і фото, там маркетинг, робота основна. Ну, я буду вже йти лягати спати. А вам до наступного дня. Коротше, я в секонді. Таке красиве плаття. Мені здається, мені потрібно брати. Не сильно мені взагалі. Ну, у мене є вже один такий, але цей якби інший. Чуть він мені не подобається чомусь. А плаття подобається, але його засудили. Я візьму. Якщо воно не дороге, то на гривень 200 максимум. Магазин. Я чемодани давно не катала. Луна, Луна, лапками взялася. Ось, ось сюди. Ми приїхали, коротше. Тут, да. Скупилися. Луна мене зустріла. Зараз будемо розгружати продукти всі, що ми купили, одяг. І я буду нарешті куштувати свої голубці. Да. У мене є смаколики для Луни. Оця ж пачка стоїла 125 гривень. Тут, ну я не знаю, штук 10-12. Хоча поштучно така штука продається 30 гривень. Я не ожидала. Ну я купляла по 12 такі. Коротше, інфляція жорстка. Оба. Уже сусліка, да? Сусліка зроби. На. Побігла що. Коротше, що ми сьогодні купили? Хлібчик гречаний з бекері. Горіхи це на виробництво, огірочки, помідорчики, цибулька. Тут ще капуста. І ще по мелочі.
Обід був дуже смачний, це були голубці та салат. Потім я пішла готувати горіхову пасту. Сьогодні було замовлення на нутеллу, тому приготувала її. А далі був пілатес. Я проснулася в 9 годин. Ну, проспала школу, це зрозуміло. Але була повітряна, і я нічого не проспала. Потім я проснулася і осознаю, що нема світла. Окей, думаю, така. Хотіла помити голову і покупатися, але не покупалася, бо не було світла і не було води. Сиділа, тупо втикала, читала книжку. От. І зараз вимкнула світло в 11 годин. І я, напевне, піду покупаюся. В школу я вже йти не буду, тому що тут я тільки збираюся йти в школу і повітряна на півгодини. Тільки збираюся і повітряна. Виїжджаю, повітряна. Блін, та як же задовбали вони жити вже. Hello, щоб ви розуміли, я намилилась милом, намила голову і все. І просто <laughs> вимкнуло світло. Я швидко це все змивати, ну мені так собі вистачило. Вообще ужас. Тобто у нас 2 години було світло і все.
Какое имя дочери, и вот прям
Дуже багато стида. Дуже багато таких всяких сором.
Начинают уже проявляться, да, формирование. Сына хотел с ним там на рыбалку и вот женственности она уже
Крутити вісімки. Ці якісь тканини.
Благодарность, да, в виде любви, что даже за ту боль, которую нам казалось
Задіяні для того, щоб повністю
Я так была.
Вот эти тренировки, которые они делают с силой, там, с весом.
Що вам ще потрібно знати про мене, це те, що я полюбила пілатес. Це той вид спорту, там, де потрібно закачувати всі м'язи, але він більш для мене лайтовіший, ніж кардіо, тому що я не люблю таке. От, тому кожного вечора я займаюся, виділяю час півгодинки, годинку на пілатес. Тому так, пілатес.
Then turn your chest to the floor and feel a deeper stretch through the back side of the body. Bend your right leg back and point your toe. On your exhale, lift your as we round back, really engaging our abdominals. Now on this last one, hold in your C curve. Lift your arms back, lift your chest, keeping your gaze down towards the floor. Then exhale, lower back down. And again, inhale, roll your shoulders back, lift your chest. Exhale, lower. Just three more like this. Spine to protect your back.
Ну, мускула. Фух, ну люблю я так тренуватися, щоб тоді лежати. Реально, я вимкнула спочатку 20 хвилин, тоді ще 5 на руки. І потім я така, блін, щось в мене енергії багато. І 40 хвилин пілатесу. Супер. <laughs> Я люблю себе мучить, що сказати. Так, проверка фігури. <laughs> Ну, я тренуюсь не заради фігури, а просто того, що мені нема куди дівати енергію просто. А це безплатні тренування. Короче, мені нравится пілатес. Вот тут кокосова паста. І так, будемо готувати хумус. Ну, для початку треба замочити нут.
Зараз я поставила нут на хумус. Ну, він повинен ніч там замочуватися, потім я його зварю, то вже завтра. От, і зараз піду спати. Надіюсь, завтра ще буде влог, <laughs> мене вистачить на 4 дні. І потім я сяду монтувати. Так що до завтра.
Властивість виходить за межі кріпосного.
Добрий ранок! Зараз будемо готувати сніданок разом. У мене є авокадо, я думаю зробити авокадо тости. І, можливо, ще один голубець з'їм. О, ідеально. Вирішила прибрати на столі. Я зараз почала вивчати іспанську мову. Дякую телефону. От. Тому у мене з'явився новий зошит, в якому я це все діло роблю. Так от. Мені ще потрібно розібрати ось цю поличку, що в мене над ліжком знаходиться. Я, чесно кажучи, не знаю, з чого почати, навіть тому що тут так просто скинуто все, що можна. Треш. Мої. Я не знаю, до речі, чи вони ще працюють. Ой. Вау, що за книжка? Про Черкаси. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Черкаси. Це, да, оце раритет, я розумію. Да. І нові вже автобуси. Вещь. Продовжую вигружати це все. Це, коротше, щоб робити скрапбукінг якийсь чи ще щось. Це моє. Коротше, така купа получилася. Зараз буду все розкладати.
І знайшла ось таке кіндер. Предлагаю разом відкрити його. Лисиця. Це печатка, дивіться. О, печатка. Сейчас я собі наставлю. Прикольно. Так, значить, пишу я конспект по українській мові, а на фоні вирішила включити Хобіта. Коротше, так хорошо починався день. Біда прийшла, звідки не чекали. Я заказала горіхи, мені прийшла доставочка. Потім я почала робити горіхові пасти, і в мене поламався блендер. Це знову ж таки мій час, пошуки блендеру, замовляти його, і це чуть розстроїлась. Ну і далі пішла робити пасту з тим блендером, що в мене є. Тому що в мене сьогодні було мега-мега багато заказів. Коротше, another roll.
Після такого достатнього стресу мені потрібно було якось заспокоїтись, тому я вирішила просто повирізати щось з картону. Я не думала, що з цього щось вийде, просто хотіла знайти якісь свої сенси, зайняти руки та голову та просто відпочити.
А потім, думаю, потренуватися. Але красиво. Як на мене, красиво. Взагалі, отут воно повинно було обрізатися, але я вирішила таке, типу, продовження зробити. Відкриточка на Новий рік. А я буду завершувати свій влог. Надіюсь, вам сподобалось. Це був перший влог на камеру. Звісно, я побачила прогрес великий, але буду вдосконалювати і ще раз вдосконалювати все, що я роблю. Тому що оці ракурси, їх потрібно робити трішечки більше, там ще десь доснімати. Треба дивитися в об'єктив, а не туди, <laughs> на себе. От. Тому до нових зустрічей. Пока.